Підкорила тисячі глядацьких сердець і стала нашою любов'ю.
Оплески, захоплені погляди, щирі вітання і море квітів. Магарівці привітали з ювілеєм провідну актрису театру Любов Вікторівну Матвіїшину.
І театр Магара зайняв найголовніше місце у її творчому житті.
Я Джордж. Я дарував тобі хризантему, коли саме у тебе був день народження.
Керівництво про високий професіоналізм актриси, її майстерність, самовіддане служіння театру і значний внесок у розвиток театрального мистецтва України. Актори про улюблені ролі і щастя працювати на сцені разом із майстринею високого класу. Так і вітали ювілярку у сценічному амплуа.
У нас все добре, 25 років разом з тобою на сцені, це прекрасно. Ми принесли тобі тортик.
І сама ювілярка свою акторську долю вважає щасливою.
А знаєте, у мене в театрі не було ворогів. Може, вони були, але я їх не знала. Я дуже люблю сцену, я люблю її запах. Ролі було в мене багато, ролей було багато. І партнери були чудові. Я зовсім не сказала про партнерів. У мене партнери були такі чудові, що це тільки можна мріяти про таких.
Рапортую шановному товариству, що я ювіляршу знаю не один десяток років, а познайомились ми в країні мультипульті.
Вона різнопланова актриса, не тільки драматична, а і комедійна. Це і Байда князь Вишневецький, Загублена любов, Наполеон і Корсиканка, комедія, до речі, легендарний продається динозавр.
А молоді театрали розповідали, як із захопленням відкривали для себе різні грані творчої особистості Любові Матвіїшиної, зокрема, її поетичний талант.
Такі роки, неначе ті хмаринки, летять у просторі, лишаючи стежинки. Коли ознайомилася з цими віршами, вони мене просто надихнули на щось нове.
Por lo que más tú quieras, hasta cuando, hasta cuando.
Актриса зіграла 200 абсолютно різних образів. В історичних постановках часто сценічна мама відомих особистостей, у комедійних сварлива свекруха або кума, така ж виразна в психологічних драмах і водевілях. На сцені не боялася бути смішною чи негарною. І зараз обожнює особливу атмосферу театру, його магію, коли під час дійства виникає невидимий зв'язок між артистом і глядачем.
Були у мене такі вистави, що закінчиться вистава, і мені так жалко розставатися, що вже кінець вистави. Ну, треба любити театр, треба любити свою професію. І все. Чесно любити.
А найзаповітніша мрія актриси така ж, як у всіх.
Я зараз мрію тільки, щоб війна закінчилася. От мені, якби вона закінчилася, я б, мабуть, себе краще почувала.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.